Вісім місяців тому я зазнав величезної ліквідації в крипті, мене ліквідувало сумарним убитком біля мільйона доларів. Я вирішив в той час зняти про це відеоролик на Ютубі, зробити це публічно і зробити це для того, щоб показати, який насправді є шлях. Що він не просто, як досить часто ми бачимо в Інстаграмі, що це просто прекрасний шлях вгору, у блогерів все чудово, в них нема жодних проблем і так далі. Ні-ні-ні. Я вирішив показати це чесно, відверто, із справжніми своїми емоціями і найголовніше щиро. І зробив це для того, щоб люди побачили, яких можна зробити помилків, і не допустили цього в майбутньому, тим самим я так само не допустив цього в майбутньому. І буквально ось пройшло вісім місяців, декілька днів тому на ринку стається максимальний злив, ліквідації на двадцять мільярдів, історія повторюється. І цього разу я не втратив ні копійки, а навпаки заробив, навпаки засвоїв свої результати. І це відео не про те, я не хочу зараз в цьому відео хвалитися чи щось таке. Це відео я знімаю про те, що і для тих людей, які зазнали поразки, і розказати свій шлях і свій досвід, що інколи така от поразка в ліквідацію і так далі, вона може привести вас до зовсім інших висот, зовсім на інший шлях, і може потім, спустя деякий час, оказатися, як би це гірко, можливо, для когось не звучало, найпрекраснішим досвідом. Тому що для мене, я, наприклад, зараз щасливий, що у мене сталася та минула ліквідація, тому що ті висновки, ті інструменти, те мислення, той душевний стан, який я сьогодні здобув, дозволило мені сьогодні не втратити, заробити, прекрасно себе морально відчувати духовно, тому що, ну, насправді, от, внутрішнє щастя, воно більш важливе за гроші, тому що я вам так по правді наперед скажу, хоча я говорив в цьому минулому відеоролику. До речі, якщо ви не дивилися відео про втрату, я його залишу під цим відеороликом, обов'язково подивіться. Так от, найголовніше в цій всьому, всьому справі це є от твій душевний спокій, тому що я дуже добре пам'ятаю той час, коли на моєму балансі була рекордна кількість грошей, там було більше півтора мільйона доларів, але в той час я був найнещасливішим в своєму житті, тому що в мене був важкий психічний стан, я, у мене якесь було тривожне розстройство, у мене була куча проблем із здоров'ям, у мене було проблеми в сім'ї. Коротше, проблем було настільки, що моя психіка в той момент просто не витримала, і мій мозок почав літати ніби в якомусь третьому світі. У мене появився просто страх, просто, знаєте, от страх без причини. Що я засипав страху, я всього боявся. Ну як всього, просто боявся. У мене просто кипів гормон якось страху і так далі. І мені здавалося, що я в той момент ніколи не повернуся до свого обичного життя. І це, я нагадую, це не після ліквідації, це було до ліквідації і в період, коли в мене було найбільше грошей. Ось, і в той період я собі тоді сказав таку річ: блін, у мене багато грошей, але я відчуваю себе найнещасливішим. І в той час я почав першому діло працювати саме із своїм душевним станом. Тому що, нагадую, є така от дуже крута пословиця, її дуже часто говорить мій друг: ти не станеш щасливим, коли заробиш мільйон. Ти заробиш мільйон, коли будеш щасливим. І це дуже такі глибокі слова. І це є перше, над чим я почав працювати, це є над ментальним своїм станом, над духовністю і так далі. Для того, щоб позбутися всіх цих тривог, страхів і так далі. На сьогоднішній день я зараз розмовляю з вами, у мене максимально душевний спокій, я не гуляю в третьому вимірі, все в мене окей в плані е- з головою, тому що реально тоді вона настільки поплила, що від цього реально дуже страшно. І розуміють мене тільки люди, ті люди, наскільки це страшно, які є в такому стані. Єдина мрія в такому стані – це просто з нього вибратися. І все. І пофіг, скільки в тебе грошей. Краще б ти, блін, хоч в кредитах, мабуть, був, тільки щоб не був в такому стані. І попрацювавши над духовністю, над своєю менталкою, над своїм здоров'ям і так далі, вививши, я почав заново працювати над своїм капіталом. Тому що в своєму житті я дуже багато разів втрачав, втрачав так само багато разів всі свої кошти. І саме головне, що я радий, що саме головне, я завжди робив роботу над помилками, і за цього наступна моя втрата, як би не було смішно, була в рази більша, ніж попередньої втрати. Але е, парадокс у тому, що після минулої втрати я заробляв в рази більше, потім робив нові помилки. Після цієї помилки я так само заробляв в рази більше, і все ставало супер, супер і супер. Тобто помилки, хочу зараз сказати, помилки – це прекрасна річ, якщо ти їх е, опрацьовуєш. Тому що якщо ти помилку не опрацьовуєш, ти будеш завжди наступати на ті граблі і можеш на них наступати все життя. Інколи Всесвіт може підкидувати тобі, тобі завжди одну й ту саму ситуацію і не перекине тебе на наступний рівень, поки ти просто не засвоїш урок. Все, і ти цей урок можеш засвоювати, блін, все життя. І поки не засвоїш, не перейдеш на цей рівень. І це треба зрозуміти чим раніше. Ось і все. Тому після того, як я втратив вже мільйон доларів, я зробив кардинально, кардинальне переосмислення всього своєї фінансової стратегії і так далі. І вирішив для себе надалі обрати, ви знаєте, от найдовший шлях багатства. Але прикол в тому, що найдовший шлях багатства, він стає найшвидшим шляхом багатства. Дивіться, в моєму житті було дуже часто, коли я шукав швидких грошей. Тобто мій шлях почався із швидких грошей. І десь із дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік, навіть з дві тисячі шістнадцятого по дев'ятнадцятий більше. Так, да, з шістнадцятого по дев'ятнадцяте у мене було три роки пошуки швидких грошей. Почав я цей шлях пошук швидких грошей з того, що у мене був капітал п'ятдесят тисяч гривень, який я заробив, продаючи продукти на базарі ще попередні три, ой, три роки, тому що я там працюю з чотирнадцяти років. Вот, я заробив цей капітал, я всі гроші відклав, і потім я вирішив, що треба піднімати бабла, ускорятися, почав вивчати покер, ставки і так далі, тобто шукати швидкі гроші.
І прикол в тому, що буквально через три роки у мене не моїх не п'ятдесят тисяч гривень, не швидких грошей. Пройшло три роки, ніфіга не швидко. І парадокс в тому, що коли ти шукаєш швидкі гроші, не швидко, не грошей. І в той момент я зробив величезний проривний етап. Я заспокоївся і вибрав для себе більш такий довгий шлях накопичувального ефекту. Тобто я, от у мене є мій старий блокнотик, який я заводив в той час, у мене є відеоролик про цей блокнотик. І тут на екрані, неважливо видно чи не видно, тут є табличка побудови мого капіталу з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий рік. Тобто з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий рік я хотів собі стабільно, помаленьку накопичити капітал в чотириста тисяч гривень. На той час це було двадцять тисяч доларів в еквіваленті. Це з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий рік, п'ять років. Я собі поставив ціль на п'ять років. І тільки коли я собі, пам'ятаю, поставив ціль, що це буде такий довгий шлях, почав не шукати швидких грошей, зробив для себе нормальний такий бізнес, я почав, зробив собі інстаграм-магазин по чохлах і так далі. Тобто я старався заробляти помаленьку, без великих, ви знаєте, от ризиків. Тобто ризики були присутні, але вони були, знаєте, от розумні, розумні, тому що ризики вони мають бути в нашому житті, але вони мають бути в довгостроковій перспективі окупаємі, як би так сказати. Тобто це мають бути розумні ризики. І яке моє удивлення, що коли прийшов двадцять четвертий рік, на моєму балансі вже було не... Тобто я не заробив чотириста тисяч гривень, я став доларовим мільйонером. Тобто я перевиконав свій план. І прикол в тому, що коли ти собі ставиш довгострокову ціль, ціль не ризикувати, ціль накопичувати свій капітал, працювати складним відсотком і, ви знаєте, от розвиватися в цьому напрямку, ти заробляєш в рази більше, і твій, і оцей шлях, він, от найдовший шлях стає найкоротшим. Можливо, це досить важко зараз деяким зрозуміти, тому що вони думають, блін, якщо я зараз почну, от там, працюю, допустим, на якійсь роботі, почну відкладати, інвестувати, вчитись в цій сфері і так далі, буду це все робити помаленьку, мої доходи будуть мізерні, бо в мене немає великого капіталу. Така думка є в більшості. І прикол в тому, що зараз у вас немає великого капіталу тільки тому, що ви далі дієте по цій всій схемі, системі, по якій ви діяли раніше. Тобто у вас немає капіталу і з вашим сьогоднішнім, ви знаєте, з вашим сьогоднішнім мисленням, з вашим сьогоднішньою точкою зору, тобто при ваших сьогоднішніх обставинах. Але коли ви, наприклад, як я, вибираєте шлях, що за п'ять років я стараюся байдуже накопичити капітал, хоча б якийсь реальний, хоча навіть тоді мені навіть здавалося, двадцять тисяч доларів це була важка ціль, але вона була реальна, тобто я розумів, що це реально. Коли ви робите собі такий шлях, ви стаєте зовсім на іншу дорогу, зовсім на інший шлях, де у вас відкриються нові можливості. Розумієте? І ці нові можливості принесуть вам в рази більше грошей. Тобто дивіться, можливості появляються Тоді, коли ви вже стаєте на новий шлях, не навпаки. Як я говорив на початку, мільйон доларів не робить вас щасливим. Мільйон доларів заробляється тоді, коли ви вже є щаслива людина, розумієте? І так все працює в цьому світі. Все працює. Я надіюся, зрозуміла моя основна думка. Вот. І потім, коли я заробив ці гроші, настав оцей чорний день, вісім місяців назад, в той день я наступив знову на свої старі граблі. Я захотів перескочити у вищу лігу, я завищив сильно ризики, хоча мені здавалися вони не си-, ну, невеликими, але я завищив ризики, тому що я ризикував більшою частиною свого капіталу. Тобто я завищив свої ризики, мені якраз зіграла жадність, і я захотів швидко перепригнути у лігу людей, в яких вже десятки мільйонів доларів. Ось так. І мене вдарили по писку, як би можна назвати, всесвіт вдарив, тому що я наступив на ці граблі, я втратив дев'яносто відсотків на той час свого капіталу. дев'яносто відсотків. І для мене це було, ну, повірте, сильно болюча тема, тому що ти втрачаєш буквально, ви знаєте, от п'ять років це як у мене получалось заробляти, а якщо глянути мій шлях, то мій шлях дійсно починається з чотирнадцяти років. По факту я втратив десять років свого намагання заробити. І в такі моменти, коли така ситуація стається, ти можеш, ну, поняв, є два варіанти виходу. Перший варіант – це почати себе грузити, що, блін, що я наробив, тепер я ніко-, почати говорити собі думки, що тепер я ніколи не доб'юся успіху, все, я провалився, я до кінця буду невдахою і так далі. Тобто в тебе є шлях такий, себе почати жаліти і просто, ви знаєте, от такими думками ви просто переносите себе на лінію життя, де такої дічі відбувається все більше і більше і більше. Тому що що є в нашій голові, то є в нашій, то є в нас, е, наяву, то є нашою реальністю, тому що Всесвіт – це є дзеркало наших думок. Відповідно, якщо ви думаєте завжди про негатив, про всяку таку фігню, у вас він буде оточувати. І це вам не треба зараз, знаєте, скептично перевіряти, просто подумайте, про що ви кожен день думаєте, і подивіться на своє життя, якщо ви негативщик. Ось і все. Відповідно, обичний перевір. Але коли я втратив ці кошти, я собі задумався і зрозумів, що просто сказав собі такі речі. Моя ця втрата принесе мені в майбутньому в рази більше грошей, в рази більше досвіду, і завдяки цій втраті я потім не втрачу десятки мільйонів доларів, навпаки, завдяки ній я стану на новий шлях, на який відкриються нові можливості, розумієте, на які? Тому що якби я надалі продовжив працювати по тому шляху, який був раніше, я би дозливав всі кошти, я би їх просто відбив і просто би обнулявся, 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 поки би не засвоїв урок. Але в той момент я заспокоївся і в-, і повернувся до своєї таблички, сформував собі зовсім обратно на п'ять років нову табличку свого капіталу, так? І знову почав більш довгий шлях. І яке моє здивування, що за вісім місяців на цьому шляху до мене прийшли дійсно нові можливості. Тобто, хто за мною слідкує, він знає, що зараз у мене є, наприклад, система ботів, які не зробили за півроку жодної мінусової угоди. На цьому проливі, який стався минулий дні, я не втратив жодної копійки. Я не втратив жодної копійки, навпаки, заробив біля вісім, біля вісім тисяч доларів на ручних угодах і ще з ботами там більше десяти тисяч доларів. Це все показую в своєму телеграм-каналі, але це просто, як я говорю зараз, просто як факт, що завдяки минулій ліквідації на сьогоднішній день я в першу чергу зберіг гроші, тому що для мене це зараз номер один ціль. Це зберігати кошти в будь-якій ситуації. І саме головне, що якщо на ринку стається якийсь чорний лебідь, на ньому ще й заробити. Тобто я виконав таку ціль, і на сьогодні я просто хочу до вас вийти і сказати вам таку річ. Ліквідація чи втрати великої суми, якщо ви її опрацюєте, принесе вам в майбутньому шалені результати. Да, на сьогоднішній день пройшло вісім місяців, пройшло досить мало часу. Я ще не, не заробив заново свій мільйон доларів чисто в крипті заново. Ні, я його ще не заробив, але я досить багато заробив, вийшов на досить такий стабільний дохід, знайшов нові цілі. Я розумію, що зараз мій накопичуваний капітал буде рости, і буквально через рік-два я, мабуть, вже перевищу свої всі втрати, перевищу свої всі доходи і тільки на пасиві буду нормально заробляти. Тобто я бачу, як нові можливості прийшли в моє життя завдяки тому, що я отримав поразку. У мене, до речі, є прекрасний канал на Ютубі, називається «Щоденник мільйонера», інший канал, і там є такий відеоролик «Поразок не існує». Я дуже рекомендую подивитися цей відеоролик, як, яка моя зараз філософія життя, що в мене не існує поразка. І будь-яка пози-, будь-яка подія, яка відбувається зараз у моєму житті, робить моє життя щасливіше, здоровіше, краще, успішніше, цікавіше, більш наповніше любов'ю та радості. Кожна подія зараз робить таке в моєму житті, і подивіться цей відеоролик, так само цей канал і цей відеоролик залишу знизу, тому що, повірте, після втрати нема куди спішити, після втрати треба зробити таку величезну саморефлексію над своїми помилками і просто сказати собі, ну, єдину річ. Всі ці втрати, все, що відбувалося, приведе вас тільки до позитивного ісходу, тільки до позитивного результату. І заробить вам рази більше, тому що, дивіться, я вам просто скажу от висновки. Я зараз проаналізував це падіння і я зрозумів, якби мене тоді не ліквіднуло вісім місяців назад, розумієте, то сьогодні я втратив в рази, ну не сьогодні, декілька днів тому приблизно, я втратив би в рази більше грошей, більшу частину свого капіталу, і мені б не мав би цих можливостей, які є зараз, і мені б треба було все заново це опрацьовувати, і зараз би був ще важчий час, бо зараз би мені казалося, що все, це кінець булран, туди-сюди, ну багато факторів, на які би я сильно би загрузився, але все одно я би, я думаю, я би все одно це все опрацював, вийшов би з цього переможцем, але Я так дивлюсь, це було би набагато обідніше, ніж це було вісім місяців тому, дивлячись по часу і дивлячись по ті можливості, які є у мене зараз, відповідно. Тому я щасливий, що ця подія сталася, і оглядаючись назад, я ні про що не жалію, тому що все стало окей. Але стає тільки окей, коли засвоїш уроки. А тепер для вас зараз встану і покажу вам таблицю, що відбувається з твоїм капіталом, якщо ти вибираєш довгосрок, а не швидкі гроші, а не в моменті зарубати капусту. Це от така мінімальна частина з мого інвестиційного навчання буде. Я просто пояснюю, яке в мене є в клубі. До речі, у мене в клубі є так само урок, який я зняв зі всіма своїми висновками, зі всіма оцими от, е, результатами, коли я втратив, до чого я прийшов. Я це все людям показав, щоб вони більше ніколи не наставали на такі граблі, на які став я, і навчилися на моїх помилках. Не всі насправді вчаться на чужих помилках, але на цьому проливі я отримав кучу слів вдячності від людей з клуба, які мені написали, що вони е, в ахері, от просто так скажемо, від того, що вони на цьому проливі перший раз не втратили гроші, а заробили ще й, ну і зберегли свої гроші. Тепер давайте перейдемо до а, таблички. Дивіться, зараз я таку зобразив невелику табличку. Це є, допустимо, капітал ваш, ріст капіталу, а це є капітал за роки. І хочу показати людину, яка вибирає, як я, наприклад, довгостроковий ріст капіталу. Це буде, покажу вам зеленим маркером, як буде рости його капітал. Дивіться, коли ви вибираєте от оцей от довгостроковий період, на початку ви завжди дуже мало заробляєте, але потім ваш капітал росте в геометричній прогресії і все стає добре. Тобто дивіться, як виглядає шлях людини, яка вибирає довгостроковий капітал. Тобто її шлях в основному виглядає ось таким чином. Ось. Тобто це є графік людини, яка заробляє свої гроші помаленьку, з відповідними ризиками і все окей. Тобто його капітал помаленьку росте. Тобто, бачите, за рік його капітал може вирости тільки до десяти тисяч доларів. За два роки його капітал може бути приблизно тридцять тисяч доларів. За три роки п'ятдесят. Тобто людина три роки може йти до п'ятдесяти тисяч доларів, і так було в мене. Так, і на цьому шляху багато людей сливаються, бо для них це довго, все, вони думають, вони будуть три роки. Але згадайте, що я говорив на початку відеоролику. Я три роки був у пошуках грошей, у швидких грошей. І за три роки я оказався не у розділі капіталу п'ятдесят тисяч доларів, а я оказався тут, в нулі. В нулі в мене був три роки, а міг уже бути тут. І тут уже потім настає точка росту, тому що вже, допустимо, на п'ятий рік твій капітал буде сто тисяч доларів, а на шостий він уже може бути п'ятсот і потім мільйон доларів, розумієте? Тому що твій капітал росте в геометричній прогресії, це відбувається накопичувальний ефект, складний відсоток. Коротше, тут багато чого пояснювати, але так росте увесь капітал, так було у мене. У мене була ціль чотириста тисяч гривень, і до якогось часу воно йшло по таблиці, а потім бац, і все росте в геометричній прогресії. Але тут Тут здаються більшість людей. Тепер вам покажу людину червоним маркером, яка завжди ризикує, шукає швидкі гроші, як росте її капітал протягом шести років. Все дуже просто. Дивіться, всі ми починаємо в ісходній точці, звідси починаємо, і її капітал виглядає таким чином. Вона ризикує і вона... Давайте, може, візьму інший маркер. Ось. І вона, в її капітал, він починає ось так росте. І сюди. Дивіться, ось так виглядає червоний маркер капіталу людини. Чому? Тому що у неї йдуть великі скачки. Да, вона в моменті буде вас обганяти. Десь за два роки вона може дійти до ста тисяч доларів. Так, іде ризик. Но повірте мені на слово, коли людина ризикує і в неї щось виходить, вона буде ризикувати до кінця свого життя, тому що в неї в голові буде оправданий ризик у цій точці. І з-за цього вона буде завжди ризикувати, збільшуючи ризики, тому що буде пам'ятати, що вона швидко вийшла на цей рівень, вийшла, вийшла на цей рівень у сто тисяч доларів, допустим, але потім із-за завищених ризиків ти не то, що можеш піти в ноль, так? Ти можеш просто взяти і піти в мінус. Це ще круто, якщо людина в кінці виходить в ноль. А в основному такі люди йдуть в мінус і просто потім до кінця життя їхній графік виглядає ось так, розумієте? І це графік дев'яносто відсотків людей, які перебарщують з ризиками, розумієте? Да, вони можуть вас обганяти в моменті, звісно, у них може бути вищий капітал, вони можуть флексити, але потім їхній психологічний стан із-за цієї точки зробить так, що вони не то, що в ноль можуть піти, а ще й можуть піти в борги. Навіть така може бути ситуація, і це, можна сказати, є найстрашніша ситуація, розумієте? Найстрашніше. Тому є два шляхи. Один шлях цей, один шлях цей. Да, ризикований шлях може вас обігнати, але повірте на досвіді, людина, яка ризикне один раз і в нього вийде заробити, вона ризикне в майбутньому ще більшими грошима. Чи, наприклад, в неї грошей стане менше, допустимо, вона буде ризикувати, тому що в її голові є в якійсь мірі оправданий ризик. І вона може так ризикувати дуже довгий час. І в пошуку швидких грошей можна провести все своє життя. Все. А побудувати капітал можна з любої суми. Просто вам скажу такий факт життя того, що, дивіться, люди за своє життя для того, можете сказати, на погані звички, на алкоголь, цигарки витрачають більше двадцяти тисяч доларів. І це статистика не тих людей, які часто вживають, чи, наприклад, є алкоголіками. Ні. Більшість людей за своє життя вживають величезну, викидують суму, плюс е, витрачають, маєте от бездумно на якусь всяку просто фігню, щоб просто вбити себе.
Просто скоротити собі вік. І не розуміють, що, наприклад, оця сума, допустимо, яка витрачена на те, щоб просто себе вбити, якщо вона витрачається на капітал, вона може от реально от ці двадцять тисяч доларів за років так двадцять-тридцять мільйон доларів можна спокійно пере-, перетворити. Але цього ніхто не робить, бо всі хочуть тепер і зараз, шукають швидку тємку, шукають швидкий дохід, а потім бац, проходить десять, двадцять, тридцять років, а в кармані ні хера, ні швидкого доходу, нічого. Тому, друзі, я оцей відеоролик зняв для того, щоб просто от підтримати людей, які втратили, і говорити, говорити вам такі слова, сказати вам такі слова. Якщо ви опрацюєте помилку, все буде прекрасно. Радійте, радійте зараз, тому що якщо ви опрацюєте, у вас все буде чітко. Ну, ваш майбутній вже все має. Вже все має, ось і все. Опрацьована помилка, засвоєні ризики, вибраний правильний шлях дає зовсім нові можливості, про які ви зараз можете не мріяти, переносить вас на ту лінію життя, де ви є щаслива людина і у вас все прекрасно. Ну і ще найголовніше, потрібно також працювати із своїм духовним станом, своїм, от знаєте, от ментальністю і так далі, тому що працюючи, ви робите себе щасливим і коли ви більш щасливий, не паритесь ні про що, гроші і все багатство, воно до вас іде дуже легко. Коли у вас прекрасний щасливий стан, це є перше, над чим працювати. Тому працюємо над ментальним станом і працюємо над уроком. У мене, наприклад, для того, щоб більше мене ніколи не ліквідануло, у мене є фінансова декларація, повністю сформована, як я торгую, як я інвестую, яка зараз не дає мені можливості ліквідуватися. Ну, і коротше, от так далі. Просто хочу сказати, що інколи помилка може бути найпрекраснішим в вашому житті. На цьому все, друзі, всіх обняв.